Добрий день! Я вихователь дошкільного навчального закладу тридцять три Воловик Наталія Семенівна. Пропоную вам послухати вірш «Харків». Харків нестримний, голосний. Харків – місце сподівань і надій. Харків – тут народились ми і наші діти. В Харкові даровано нам долею жити. Він і ми багато чого бачили. Він і ми долаємо етапи. Незалежні, прекрасній Україні, незалежні, приберіть свої лапи. Серед гучних студентських мелодій, серед свіжого повітря зелені ми проживали і продовжуємо жити в місті зі шрамом на обличчі війни. Ми пройдемо усі перешкоди, ми і місто фонтанів і парків. Ми навіки пов'язані душею з героєм, ми навіки харків'яни і Харків.